Hi, my friends, привіт, мої друзі, підписники, група Електрик простенькі схеми для початківців ВКонтакті, Фейсбуці, також мого каналу. Так, що ж сьогодні? Сьогодні буде незвичайне відео по просьбі одної підписниці про те, як змінити шаблон свого канала і, звичайно, фото на Google+. І що ж, починаємо. Для того нам потрібно перше мати свій канал. Так, перше мати канал. Друге відкрити його через будь-який браузер. Неважливо, чи Google Chrome, будь-що. Даже підійде Google Chrome, Mozilla, ось даже браузер Edge, будь-що, Internet Explorer, будь-який браузер, через який можна заходити в інтернет. І так, відкриваємо. Неважливо, скільки в тебе підписчиків і переглядів. То не має значення, чи у тебе 7000 переглядів і 394 підписника, чи у тебе 600 мільйонів переглядів і 500 мільйонів підписчиків. Неважливо. І так, для того, щоб нам змінити фон, нам потрібно натиснути на ось такий олівець. Він відобразиться і тут даже. Натискаємо. Після того тут є редагування посилання, відноситься до ось цього, до посилання ось цього. А редагувати зображення каналу. І так. Редагувати зображення каналу, це відноситься до цього фона, до цього. Ну що ж, нам потрібно вибрати ось це. Заходимо. Тут у нас відкривається ось таке меню. Тут нам пропонують завантажити фотографію. Можна її ось перетягнути. Це перше, друге з альбомів мої фото і потім галерея стандартні фото творців YouTube, розробників. І так, ми заходимо в галерею.
Вибираємо фон. Для того, щоб вибрати ось цей от фон, нам потрібно зробити ось таку от галочку. Вибрати. Ось так. <clears throat> Тут ми бачимо відразу, як це буде виглядати на комп'ютері, телевізорі і телефоні. Неважливо, чи Windows Phone, чи Android, чи Mac, чи iOS, на будь-чому. Це зображення, ось це от зображення, цей фон. Є ось цей от фон зображення. Для того, щоб його вибрати, потрібно натиснути "Вибрати". Якщо трохи хочете погратися з налаштуваннями, поклацати, тоді натискайте налаштування області обрізання. Я це вибирати не буду, тому що <clears throat> немає настрою, щоб погратися з налаштуваннями. Натискаємо "Вибрати" і бачимо наш ось цей весь фон вибраний. Фон канала. Ось він. Збережено, навіть ще зображено. Ось так то. І ще одне була просьба, що як змінити ось це от зображення. Ну вже, щоб було ось так от помітно на всіх сайтах. Для того знову тиснемо олівець. Так, тут вибираємо "Редагувати в Google+. І так, заходимо на Google+. Можна тут натиснути кнопочку "Змінити обкладинку". Це буде ось цей фон Google+. І зараз покажу, як ось це от змінити ось цей фон. І так, зараз покажу. Я натиснув вже на ту фотографію, ну, на то фото. Так, зараз завантажиться. Ну ось, щоб змінити ось цю обкладинку, просто потрібно натиснути "Змінити обкладинку". Це буде обкладинка на Google+. Тут багато чого. Знову, щоб її вибрати, потрібно просто ось на цю галочку натиснути, і будь-яка обкладинка вже буде встановлена. Так, будь-яку вибираємо. Ну, нехай буде ось ця.
Так. Вибираємо її по будь-якому розміру. Так. Тиснемо знову ось цю кнопочку. Вибрати фотографію для обкладинки. Так. Це бачимо, наш фон змінився. Збереження ось цього зображення. Тепер переходимо, щоб змінити ось цю фото, це фото. Натискаємо "Змінити фото профілю". І нас знову перекидує в завантаження. Ось це. Щоб завантажити з комп'ютера, вибрати з альбома, фотографії зі мною, з веб-камери. Так. Ми вибираємо альбоми. І тут вибираємо будь-яке зображення профілю. Можна така, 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 будь-яке. Я нічого змінювати не буду. Ось, просто ставиться галочка. Ось ця галочка і встановити фотографію. Встановити як фотографію профілю і все. І зображення будь-яке, яку ви поставите галочку, те зображення і буде будь-яке з цих зображень. Ну і на цьому відео все. Не забуваємо підписуватися на канал. Також і не забуваємо підписуватися на канал Електроніка для початківців. Тут багато чого цікавого, багато відео на різну тематику, на різні теми, будь-що. Приєднуємося, не важливо, скільки тобі років, і не важливо, з якої ти країни. Приєднуємося на канал Електроніка для початківців, переглядаємо відео. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, робимо репости тих відео і ще раз скажу, підписуємося, як завжди. Чекаю всіх, якщо виникли запитання, задавайте їх у групі ВКонтакті, Фейсбуці, друзі org.ua і також на UKRFACE. Всіх чекаю, всіх, хто ще не підписався, чекаю на своєму каналі, також в своїй групі. Якщо дуже важливе запитання, можна його задати у приват ВКонтакті. Ссылка під цим всім буде під цим відео.